Hello, дружні, з вами Денис Дружній. Ура, ура, ура! Нас на каналі стукнуло тридцять тисяч підписників. За що вам дуже велика вдя... подяка, бо тому що підписники зараз ростуть неймовірною швидкістю. Я не знаю, за що я так заслужив. Е, то, що я хочу, щоб реально то, що я хочу, того нема, а то, що, скажімо, ну підписники це добре, ну але відео це найголовніше, розумієте? Що, ви, дайте мені, будь ласка, відповідь, що найголовніше на відеохостингу? Контент чи просто циферка якась підписників на каналі? Відповідь правильна – контент. А коли твій великий контент не дивляться, а просто циферка на каналі, ну, ну йолки-палки, одним словом, та. Тому я купив в честь такої події, ну, хоч і підписується, тридцятку і цей торт. Цей торт Снікерс, зараз ми його прореагуємо від нуля до десяти, часу не так багато, <clears throat> тому зараз запалимо. Поїхали, коротше, <laughs> до заставки. Тут. Коротше, ту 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 ту. А, ні, не то. Е, ту-ру-ру-ту-ту-ту. Таке, знаєте, якби мені тридцять років було. О, збережу собі на тридцятку, коли в мене буде тридцять років. Та. Тому такі справи, let's go до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на ювілейних тридцять тисяч підписників з тортом, який називається Снікерс, Снікерс, Снікерс. Та, це торт Снікерс, та, називається. У нас трохи тут є чаю, якщо що ще зробимо. Та. Ну, давайте запалимо наш е... Снікерс. Сірнички у нас тут є. Запалимо. Трошки прогориться і будемо їсти. Так, поїхали. Так. Але я боюся, аби камеру не чіпнуло, добре. Йолки-палки, давно я вже з вогнем не грався, да? Як я це люблю. <laughs> І, до речі, стрім доведеться запустити, але я вам вже висказався сьогодні на YouTube Short, я сьогодні ще й вискажу ще щось. Я ще зараз... О, пішло. Так. О, дивіться, як гарно виглядає. Дивіться. Клас. Так. Так, все, ліпше. Отакі у нас тридцятка тисяч. Ну, давайте, фотографуйте, фотографуйте. Дивіться. Клас. На стрім собі покладемо. Це для прев'юшки. Так. Так, для прев'юшки. Ось такі наших тридцять тисяч підписників. Давайте виключимо світло, подивимося, як воно без темноти. Та. Так, класно. А давайте ще лампу виключимо, бо вона теж. Де то то? Де то? Чекайте, йоптую.
Та що б тебе? Як назло. Класно, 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 добре. Ну, в принципі, непогано, та, досить. Бо я це ніколи. <clears throat> Це малим дітям купується, а я, знаєте, в тридцять. Я ще хотів, знаєте, букву К, бо я, знаєте, думав, по алфавіту будуть продаватися букви. Я думаю, ще візьму К, що типа тридцять К. Ну, не вийшло, не вийшло, та. Добре, будемо. <clears throat> Давайте га- загадуємо бажання. Загадую, щоб ми набрали сто тисяч. сто тисяч підписників. Та, поїхали, я загадав. Все. Я загадав, тепер можемо приступати до нашого поїдання цього снікерса торта. Але перед цим вип'ємо чай. Дивіться, я розказав сьогодні в шортах. Е, давайте, щоб ви бачили. Е, так, коротше, розказую в шортах. Е, доїмо поки. Так. Значить, ми. По- Е, коли почалися знову ці масові підписки на мій канал, залетів мій крутий відос. Ще ого-го, я- уже якої давності, але загружений він на каналі три роки. три роки. Хоча він шістнадцятого року той відос, але три роки <clears throat> на цьому каналі вже лежить. І залетів на, на кінець знову по переглядах. Пішли дивитися по сто, по двісті, там, ну, додавалися плюси. І дивлюся, я такого чисто випадково сьогодні зайшов, <clears throat> просто зайшов від нічого робити на той відос. триста десять лайків. Я офігів, бо того, що пам'ятаю, було сто вісімдесят чимось. Та. І сьогодні зранку, сьогодні вже після роботи такий, думаю, чекнув, просто чекнув е, відос, е, бо, ну, бо типа історія переглядів, та? Що ви дивилися останнім е, разом, оцей відос. Я нам просто нажав е, ще раз помилуватися на цю цифру, заходжу, сто вісімдесят, так як і було. І значить, виходить, що ви або завчора, передучора, або навіть сьогодні поставили мені ще плюс двісті лайків, і YouTube просто взяв і списав твою мать. І знаєте, в честь такого я, я так з- знервувався знову, бо я думаю, йолки-палки твої. Ти мені показуєш, що мені мої глядачі поставили триста з чимось лайків, ти списуєш до ста вісімдесяти. Все, я не буду завтра кліпи ніякі випускати, і тим більше купа реакцій завтра вже не буде. Через те, що знову YouTube стає, е, стає зі мною воювати, значить я також буду менше публікувати. Ну та ну його в сраку, знаєте, все. Тому м- дякую за тридцять тисяч, сьогодні стрім буде вже так, як пообіцяв, як написав в пості, але кліпів не буде. Пішло воно. Ну і багато контенту теж. Доволі смачно. Угу. Я заплатив за це п'ятдесятку, класно. Ммм, це самий торт, а це разом м, тридцять з чимось ця циферка. Але я на п'ятдесят вже купувати не буду. Хоча не знаю. Ого, торт дев'ятка. Угу. Снікерс класний.
Ми що сьогодні працювали, і то вроді чи в око не попало. То різна небезпечна робота там. Так, давайте ложку. Мені загалом сподобалось. Але я на стрім лише на тридцять минут вийду, бо то нема часу. Ммм, горішки. Ой, нарізаємо далі. Поїхали. З цього ракурсу вам все видно, а мені треба ж тако догори піднімати. Воно потім нафляцкає. І буде херово. Коротше, дуже вам вдячний за цю циферку на каналі. Молодці. Давайте з чаєм. Алелуя. Нема чаю. Та ну його. М-м-м-м-м. Робимо мутний. Блін, треба було запарити перед цим. Ну що вже зробиш, та? Це заварка. Та ну його, блін. Я не можу це вибрати тепер. Перелию. Дуже мене розстроїло це, знаєте. Хочеш, обрадувався, що на кінець моя аудиторія знов почала, почала лайкати, це взяв, списав. І знаєте, я перевірив оті попередні відео, що ви мені полайкали останні. Там, де канал розблокували, ви підтримали до ста також з чимось лайків. І також ви підтримали м, той по, е, з відео з Машею. І що? І там, слава Богу, YouTube не списав. Е, там сто лайків лишилося і там. Ну а що з троє? Троє мені основніше. Ліпше би вже або Машу, або то списав. Бо троє я дійсно намонтував, ну йому до одного місця. Він взяв і списав все. Щось в око попало. Не знаю, чи це. <laughs> Вибачте. Думаю, що все нормально буде з оком. Може працював, ти знаєте щось. Раз є. Так буває. Так, що у нас тут вийшло? Ну, мутний трохи чай, ну це нам не завадить. Його що правильно випити? дев'ятнадцята на годиннику. Треба набирати цукор. Так.
Так, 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 так. Що це у нас? Сірничок. Добре, я піду по цукор. Щоб ви зі мною не йшли, <laughs> нажму на паузу у вас, та, дружньо. Ось я за секунду набрав. Магія, ага. Е, цей торт є реально смачним. Це добре. Він мені дуже сподобався. Так, я поставив вас. Надіюся, нормально. Та <laughs> чай зато мутніший і мутніший. На початку. Чисто, що вода там. Ну нічого. Вода так вода. То має бути прикип'ячена постійно. Я так на обіді швиденько вшух-вшух циферку купити, торт купити для вас та. Блін, доводиться завтра один відос. Я вам зняв шорт, що і то, і то. Ну нічого, щось візьмемо одне. Чи снікерс напій знімемо, на снікерс напій буде довго. Ну, щось швиденько буде. Ну не знаю, щось виберу, та й то знімлю. Не знаю, нема бажання. Ну, вибачте. Не знаю совість. Точніше, най має совість. А. Ммм, з чаєм також дев'ятка. Цей торт реально супер. Дійсно як снікерс. Я би міг ще запалити, але то я вже вижу віск капав, капнув на торт. Нічого. О, давайте окремо на горішки ще зреагуємо. Я забув на це все. Давайте окремо на крем. Так, крем. Ану. Угу. Вісім. Тепер оце. Угу. Оце дев'ять. І самий торт. Самий торт тут. По дев'ятці, так. Біле щось не дуже. Прикольно, прикольно. Так, а тепер ми розділяємо нулик від трійки. Бачите? Оп. Розділили. Не знаю, чи видно. Коротше, розділили. Молодці, що підписалися, молодці. Але мені трохи жалко, що потратився скільки. Ну нічого вже. Так, забираємо вже. Смачно було. Дякую вам за підписку на мій канал.
Хм. Трійка би пригодилася, якби ми набрали м, тридцять три тисячі, сорок три тисячі, ну таке. Якщо <clears throat> найбільше відео, яке ви мені поставили лайки, це Федеріко Фелліні тридцять дві тисячі. Якщо в мене підписники тридцять три тисячі будуть, а вони то будуть, тридцять чотири тисячі, тридцять п'ять в мене буде, допустим, підписників, то вони обж-, обженуть кількість лайків. Ого, ого. Ну, таке. Підписників буде більше. Ми так з вами швидко рухаємо, що ми сто тисяч точно наберемо, але толку стоїть. От ви й подивилися, поставили лайк і він списав. Без... А про інші великі відоси я мовчу. Ви зараз скажете, та YouTube може ті лайки поверне, або тобі вони ще раз поставлять. Угу. Якраз, ага, так я і повірив. Шорти ще вони поставлять, але не ці відоси. Я думаю, якщо мені повезло і двісті ще плюс поставив, ого, як повезло, а тут раз списав, все, до побачення. Така радість, що вже в сраці радість. Таке. Не повезло, як завжди. Ну, хоча б тридцятка. Уже не полінився купити тридцять тисяч. Маю на увазі тридцять. Ну, номери. тридцять. Для тридцять тисяч підписників. Ці цифри. Не знаю, зараз запустимо стрім, напевно, зараз. Ну що? Угу. Я закидаю цей відос і запускаю стрім, так? На пару хвилин. І все. Доїдаємо останній кусок. Фу, я і наївся цим одним куском. Ну, ви зараз запитаєтесь, але чи будуть відео кожного дня? Я не знаю. Мабуть, будуть, але завтра я не буду багато знімати. Ну, через те, що він мене знову образив, цей YouTube. І бажання знову багато нема знімати. Яка різниця, якщо на одному відео ви поставите двадцять лайків, а на наступному він спише. О, я ще нагадав, він списав це відео і ще вчорашнє. Вчорашнє ви поставили, було тридцять лайків зранку дивився. Десь тридцять-двадцять. Тепер тринадцять.
Просто. Просто. Він списує, тому такі справи. Хірові справи. Коли і одне відео спишу, одне не спишу, тому, блін, нащо я купив ці чотири реакції, я їх що ти завтра не знімлю. Паскуда. Мої підписники наставились, а цей ненормальний списав. Коротше. Добре, після відео приберу. І так вже багато хвилин іде це відео. Так. Ну що ж, дружні, на цьому все. Ще раз вам велика подяка за тридцять тисяч підписників. Надіюся, це не останнє кругле число, і в нас ще буде і сорок тисяч, і п'ятдесят, і шістдесят, оу. Ще багато-прибагато. Не знаю, як, як то знову ж зіграє роль на цих відосиках великих, якщо ніхто їх майже ніхто не дивиться, а підписники ростуть, чи треба мені, аби далі росли підписники, чи не треба, але вирішую не я, вирішую аудиторія, якщо їм подобається мій тупоголовий контент. Най підписуються, мені що з того? Мені з цього і так ніяке бабло не капає, так що мені однаково підписуються чи ні. Тому дякую за підписку, зараз залі-, залі-, залічу до вас на стрім. Там ми детально з вами поспілкуємося. З вами був Денис Френдлі. Дякую за увагу. Всім удачі, всім пока. Бувайте здорові. Так, йоу. Так, ось такий відосик. Bye-bye.